Привіт всім, я Сюсичен.
Привіт, я Тарас. Вітаю вас.
Тарасе, ти так довго живе в Китаї, а які китайські молоді люди тебе надихають найбільше?
Я ще з дитинства люблю спорт і стежу за ним. Тож, коли мова йде про молодь Китаю, першими згадую Цюань Хунчань і Су Іміна. Цюань Хунчань у 2022 році виграла золото на чемпіонаті світу зі стрибків у воду з 10-метрової вишки. Таким чином, вона здобула золоті медалі на Олімпіаді, чемпіонаті світу та Кубку світу. Це справжній золотий шолом. А Су Імін у тому ж році став чемпіоном зимових Олімпійських ігор у Пекіні зі сноубордингу з великого трампліну. Він наймолодший зимовий олімпійський чемпіон в Китаї.
І при цьому Чен Хунчань було лише 15, її стрибки без сплеску здивували навіть досвідчених спортсменів, а я у 15 лише вчився в школі.
А хто з китайської молоді надихає тебе?
А мені дуже подобаються мультфільми, особливо китайська анімація. Один із моїх улюблених творців — це режисер на прізвисько Цзяоцзи Пельмені. А ти бачив «Нечжа 2», який нещодавно вийшов, Тарасе?
Ще не встиг. Це цікавий мультфільм.
Дуже, це історія про класичного героя китайської міфології Нечжа. Але сюжет подано абсолютно по-новому. Команда працювала над ним кілька років, і результатом стала найкасовіша анімаційна робота у світі – 15,7 мільярда юанів зборів.
Ой, один анімаційний фільм зібрав такі високі касові збори. Тепер точно подивлюсь.
Ти точно не розчаруєшся, кожен кадр у фільмі – це результат кропіткої роботи режисера та його команди. До того ж, через нього можна дізнатися багато цікавого про китайську культуру.
А насправді, окрім спорту, мені ще дуже цікава тема космосу.
Тоді я маю для тебе запитання. А чи знаєш, хто стала першою китайською жінкою-астронавтом, яка вийшла в відкритий космос?
Якщо я не помиляюся, це Лю Ян.
Ні. Лю Ян була першою китайською жінкою, яка полетіла в космос, а першою, хто здійснила вихід в відкритий космос, це стала Ван Япін. Але я дуже захоплююся обома.
Ван Япін, здається, ще й першою проводила уроки з космосу. Вона просто зі станції виходила на зв'язок із Землею і показувала фізичні експерименти в невагомості.
Саме так, в давньому Китаї є легенда про Чан'е, яка злетіла на місяць. А сьогодні все більше і більше сучасних Чан'е вирушають в космос, і дуже сподіваюся, що Скоро китайські астронавти зможуть висадитися на місяць і виконати ще більше місій.
Зараз з нетерпінням чекатиму, коли технології розвинуться настільки, що ми зможемо подорожувати в космосі. Уяви, з Китаю в Україну за кілька хвилин.
У майбутньому можливо все, але щоб до цього дійти, нам треба багато працювати і не відставати від прогресу.
Погоджуюся, піду вчитися. Бувайте!
Бувайте, бувайте!